Сьогодні у нас знову азіатська екзотика, яка робить великі кроки на глобальному ринку. Найхітовіші смартфони Xiaomi 15T і 15T Pro. Знаєте що? Я хочу прожити це на власному досвіді. Xiaomi 15T коштує від 20 тисяч гривень, Xiaomi 15T Pro від 28 тисяч гривень. Далі продовжувати? Добре. Різниця в ціні відчутна, тому беру версію Pro. Я ж професіонал. Ну, якщо вже тестувати, то те, що має максимум потенціалу. Я спробував відчути все, як це в 2025 році бути користувачем нового смартфона Xiaomi. І знаєте, я взагалі не знав, чого очікувати, і навіть не вивчав попередньо нічого про ці смартфони, тому що нашу увагу захопив анонс Xiaomi 17 Pro з дисплеєм на камері, але потім виявилося, що це лише смартфон для ринку Китаю. Тепер остаточно зрозуміло, саме 15T і 15T Pro – це смартфони для нашого регіону. Вони приїхали до мене, я дивлюсь на обидва і зрозуміти не можу, де який. Схожі, як дві краплі, але згодом помічаєш, Pro трішечки важчий, і камера у нього більше випирає. Навіть чохли ідентичні, але не підходять один одному. Що можу сказати? Pro версія без чохла, ну, Xiaomi старалася. Тактильно це прям флагман. Якщо не враховувати бюджетну захисну плівку на екрані, яка встановлена від самого початку, колір люксовий, а бокові грані по тактильним відчуттям такі ж, як у мого iPhone 17 Pro Max, наче з однакового алюмінію зроблено. Так, у руці він відчувається надійно. Дуже міцний корпус, плавні грані, жодного натяку на дешевизну, хоча яка різниця, все одно ви будете використовувати його в чохлі. Добре, перше, що я зробив, це активував eSIM, вона тут підтримується, і одразу почав налаштовувати оболонку, бо стандартна тема оформлення екрана не мій варіант. Знайшов ось таку прикольну в магазині тем, вона безкоштовно, і ще додав прикольний новий дашборд замість віджета годинників. Виглядає прикольно. Хотілося б зазначити, що в магазині тем на Xiaomi є купа безкоштовних і корисних віджетів. Мені сподобалося, що роблять сторонні розробники. Реально є прикольні проекти. Поки я налаштовував 15T Pro, я паралельно заводив звичайний 15T. І можу сказати, що швидкодія у смартфонів відчувається. Mediatek Dimensity 9420 Plus у версії Pro – це впевнений флагман. Це я ще помітив при спробі користуватися камерою цього смартфону. Як розпізнати реально потужний процесор в смартфоні? Камера вміє знімати 4К 120 FPS, підтримує 8К і є режим зйомки в лог форматі. Його я ще буду пробувати. А у 15T це Mediatek Dimensity 8420 Ultra, аналог Snapdragon 8 Gen 2. Теж потужний процесор за свій бюджет, але 9420 Plus буде дуже сильно відрізнятися. Але і ціна відрізняється теж помітно. І так, полетіли. Екран. По-перше, я вже звик до того, що азіатська екзотика у вигляді китайських смартфонів відрізняється від західних компаній співвідношенням екрану. Я раніше це постійно відмічав, що у китайців екрани вужчі, і завдяки цьому їх комфортніше тримати однією рукою. Xiaomi 15T Pro і 15T зовсім інші пристрої. Тут відчувається спроба компанії підлаштуватися під глобальний ринок. Великий дисплей майже на 6,8 дюйми, і він широкий, так само, як в якомусь, наприклад, Google Pixel або в iPhone. Екран – один із найприємніших AMOLED. Яскравість просто шалена навіть на сонці. DC-dimming, як завжди, присутній. Я пам'ятаю, що раніше користувачі скаржилися на некоректно працюючий датчик наближення в екранах смартфонів Xiaomi. І мені вже телефонували 3 рази за сьогодні, ну, що для мене просто рекорд, а я дуже рідко розмовляю по телефону. І поки що все добре, вухом екран не натискаю. А зараз мій класичний тест на оптимізацію системи. Роблю я його завжди на своєму улюбленому застосунку, нотатнику Notion. І знаєте, тут він працює нормально, бо на моєму Pixel 10 Pro XL Notion <laughs> підлагував, і кадри при прокручуванні списків постійно провисали. На Mediatek у Xiaomi цього нема, працює нормально. Що для мене цікаво, на що здатен процесор від Mediatek Dimensity 9420+ в поєднанні з камерою? Тут вона дуже крута. Як воно буде розряджатися, як воно буде нагріватися. На відеоіграх я не тестую смартфони, тому що я не граю в відеоігри, тому мені це не дуже цікаво. Я не геймер. Але деякі бенчмарки зробимо. Але знаєте, що мене постійно вражає в китайських пристроях? І в Xiaomi, зокрема? Швидка зарядка. В комплекті зі смартфоном нема блока живлення, акумулятор що у 15T, що у 15T Pro 5500 мАч, але якщо у вас є будь-яка швидка зарядка або будь-який швидкий пауербенк, або якийсь там блочок GaN, ти просто під'єднуєш цей смартфон, щось там відвернувся, щось там поробив пару хвилин, бам, <laughs> 90% заряду. Це практично. А, і ще дещо забув. У 15T Pro є підтримка бездротової зарядки, у 15T немає. Дротова зарядка у 15T 67 Вт, у 15T Pro 90 Вт. Враховуючи різницю в ціні, це не дивно, хоча 67 Вт це теж дуже-дуже швидко. І так, процесор Mediatek Dimensity 9420+. Треба сказати, тихесенько вони роблять свою справу. Вже не можу сказати, що Qualcomm це точно лідер. Смартфон з Mediatek вже звучить як погроза для компанії Qualcomm. Що таке 9420+? Ну, по-перше, це архітектура All Big Core, тобто немає енергоефективних малих ядер. Це 3-нанометрові техпроцеси, підтримка технології Imagiq для HDR відео та покращена обробка зображення при зумі. І це абсолютно правда, забігаючи наперед. А приставка плюс у цього процесора, вона показує орієнтованість на прискорену AI-обробку. І незважаючи на те, що для себе я встановив у цьому смартфоні все, що пов'язано з Google Gemini, цей процесор просто обожнює працювати з такими гучними мовними моделями, як, наприклад, китайська DeepSeek R1. Як подейкують мобільні геймери, до яких я не належу, цей камінь не поступається за показниками в іграх навіть Snapdragon 8 Elite. Зате в чому я розбираюся, так це в залежності фото і відео можливостей смартфона від процесора. І ось це я зараз вам доведу, як це працює. Що тут по п'ятикратному зуму? Що зі зйомкою відео, особливо в лог форматі, і яка ефективність енергоспоживання при цьому? І коли я обираю смартфон, я завжди дивлюся на камеру як на головний аргумент. Коли у тебе приставка Pro в смартфоні, ти одразу робиш акцент на камеру. А що ще тут може бути Pro, окрім камери? І тут вона дійсно цікава. 50 мегапікселів, Leica Light Fusion 900, оптична стабілізація, п'ятикратний перископний зум. І це помітно одразу, що це нормальний зум. Робимо серію кадрів, архітектура, деталі міста, колір неймовірно живий, але при цьому не штучний. Я давно помітив, що співпраця з брендом Leica була не зайвою. Дуже затишні профілі знімка вони налаштували для смартфонів. Знімаємо на п'ятикратний зум, і у нас просто ідеальна різкість, жодного шуму і дуже круті кольори. Що гарного в камері Xiaomi 15T Pro? Вона стабільна по кінцевому результату, без звички перевіряти кожен кадр. Просто довіряєш результату. Ти просто знаєш, як буде виглядати фотографія. Ось цей момент – це показник того, що смартфон дійсно зручний в питанні зйомки, фото і навіть відео. Нарешті смартфони навчилися однаково гарно знімати і фото, і відео. По камері 15T, в принципі, все так само, тільки можливості зум-об'єктиву тут скромніші. Саме тому я обрав версію Pro як головний пристрій для тесту. І ви знаєте, що для мене смартфон – це не просто засіб зв'язку, це інструмент, яким я знімаю частину контенту для свого каналу. Зараз ви бачите тести зйомки відео в автоматичному режимі. Але у смартфона ще є і зйомка в лог форматі, навіть в 4К 120 FPS. Зазвичай я все знімаю невеличкими сюжетами, підключаю зовнішній SSD через MagSafe і USB Type-C до смартфонів, і все працює, в принципі, без лагів. Але цього разу я був дуже сильно здивований. Я запускаю запис в лог форматі на смартфоні Xiaomi 15T Pro, знімаю 20-хвилинне відео, а пам'яті смартфона 256 ГБ постійної у мене тут, це початкова конфігурація, і пам'яті вистачає. Я не можу зрозуміти, як так. Це ж лог формат, 4К, 30 кадрів. Таке відео мало займати щонайменше 200 ГБ. Що мені сподобалося під час зйомки? Коли ти знімаєш більше 5 хвилин, у тебе вимикається екран, і смартфон продовжує записувати відео, але не витрачає акумулятор. Тобто він витрачає, але менше. І це дуже логічний і прикольний хід. І ти просто можеш натиснути один раз на екран, він знову буде показувати тобі viewfinder. Чому взагалі я так багато часу приділяю увазі відеозйомці та формату лог? Тому що за ідеєю Xiaomi 15T Pro – це єдиний смартфон у своєму ціновому сегменті, який пропонує запис відео log 10 біт. Ну, принаймні так заявлено. Але під час запису відео у мене виникли деякі питання. Як я вже сказав, за 20 хвилин запису в лог форматі відео помістилося на конфігурацію 256 ГБ. І розмір файла 6 гігабайт. Я такий в сенсі. Може, вони щось нове вигадали, або це не лог, або це якийсь файл в лог в профілі, там якась Компресія. За час запису цього відео тривалістю 20 хвилин смартфон розрядився на 4% і навіть не нагрівся. Я вирішив скинути цей файл на комп'ютер, щоб перевірити справжність формату. Виявилося, що те, що Xiaomi називає лог, це компресований формат H265 з лог-профілем, тобто є лут-подібна гамма всередині звичайного кодека. Тому в мене для вас дві новини. Якщо ви хотіли сильно морочитися на зйомках відео на смартфон з подальшою корекцією кольору на комп'ютері, навіть не варто пробувати. Просто знімайте відео на автоматичних налаштуваннях, якість буде хороша. А друга новина. Для зйомки такого ж відео чудово підійде і звичайний Xiaomi 15T. У Pro-версії переваги в продуктивності процесора, зум об'єктива і він прекрасний, п'ятикратний зум, тут просто прекрасно, на нього хочеться фотографувати. І ще є різниця в екранах. Екран тут 144 Гц, тут 120 Гц. Якщо коротко, Xiaomi 15T – це смартфон для тих, хто хоче просто жити. Без надлишків, без експорту відео 4К 120 кадрів, просто смартфон, який класно виглядає, швидко працює, тримає заряд і не дратує. 15T Pro – це вже інструмент, це реально інструмент. На нього можна знімати класні відео, на нього можна знімати офігезні зум-знімки і навіть зум-відео. Тобто це вже смартфон для тих, хто знімає, щось творить, редагує відео і любить витиснути максимум із камери смартфона. Тут сильніший чип, потужніший AI, 4К 120 FPS і, як я вже сказав, крутезний п'ятикратний зум. Тобто, якщо смартфон – це частина твоєї роботи, якщо ти хочеш стабільності, крутого кольору на фотографіях або відео, контролю і запасу потужності на майбутнє, треба брати 15T Pro. Якщо тобі просто потрібен сучасний смартфон, доволі швидкий смартфон, який не вимагає від тебе нічого зайвого, 15T зробить все, що треба, і навіть трішечки більше. Насправді для мене це було відкриттям. Те, що смартфон до 1000 баксів може робити настільки круті фотографії, настільки круті зум-знімки, і що більше того, мене дуже сильно здивувало, що він знімає офігезні відео. Ну тобто лог, зрозуміло, що це не той лог, про який ми з вами всі думаємо і знаємо. Але в принципі на автоматичних налаштуваннях відео виходять суперкруті. І за це треба подякувати Xiaomi, що вони нарешті зробили Android-смартфони, які однаково гарно роблять і те, і інше. Друзі, ось такий відос вийшов. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам фотографії, як вам відоси, зняті на цей смартфон. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!